А ну ближче, ближче, зараз його спитаюся дещо.
Ні, немає.
А посвідчення водія.
Її забрав, не пам'ятаю хтось.
Спитайся, що сталося взагалі? Хай розкаже в двох словах, що сталося.
Я ж не
Або Марчук, або.
А що сталося взагалі?
заперечу, я сказав, я був за рулем.
Ви можете пояснити в двох словах?
Не знаю, я їхав прямо і тут бак.
Звідки їхали?
Її Марчук забрав чи Гричук.
Зі сторони Ковеля їхали?
Ти водитель, ну. Камера буде, Андрій, то я ж не можу, мене всі кричать, Німчук вже дзвонив, що де я їду.
І що сталося? Вас підрізали чи що? Як так сталося?
Не знаю, мені дружина подзвонила,
Німчук був на
Відкрийте багажник своїми
що
місці, давайте.
руками.
дитини температура піднялася і їхав.
А що, ви по телефону розмовляли?
Дивіться, візьміть, будь ласка, відео. Давайте.
Так.
У вашій присутності. Знімайте. Потім надасте мені його до. Добре? Поставте, знімайте.
Я включив сам.
Ви перебували за кермом вказаного
Я
А ви працюєте суддєю чи ні?
транспортного. Так, зачекайте, ви здійснили ДТП.
не знаю.
Питання, ви написали, що ви безробітний.
Ви.
Бурчак!
Чи це так?
І Роман.
Я машина
Ваше місце народження, де ви працюєте?
Де ви працюєте?
Я суддя району.
Ви здійснили наїзд, що ДТП
Хто слідчий?
з моєю участю, ви
Ви слідчий?
А ви з тієї машини?
Все?
А спитай у чоловіка, що сталося? Він з тієї машини потерпілий. А ви водій, да, цієї машини?
Да-да, Максим, де ти є? З тобою все нормально, да? Нема сниза, нічого нема, да? Як підмовити? Треба було лягати, що відмовити?
Да. Алло.
Підозра, якщо підозра, то треба було лягати. А Сергій що там?
Конечно. Що?
Багажнику тенісні ракетки.
Ну, може, там ще що є.
3 дні спини нормально, да? Ну, а, то добре, все добре.
Тут ще вам добре повезло, що тут машина стоїть.
А ви ще не створив грубе правопорушення, ви тільки чуть людину не вбили. Все на.
Дивіться, тут ще вам повезло, що тут діти не ходять. Тут школа, тут там магазин, тут ще повезло, що тут діти не ходять. Тут дуже багато стоїть машин. Це не одна аварія.